Як війна впливає на стан повітря в Україні? Пожежі, активні бойові дії, гул генераторів і не тільки. Майже півтора трильйони гривень. Саме в таку суму експерти та влада оцінили збитки нашій екології. вісімдесят відсотків від цієї суми припадає на засмічення атмосфери. Яка ситуація з повітрям у Рівному, знають мої колеги, які відбирали його зразки разом з фахівцями.
На годиннику сьома ранку ми з пані Іриною відчиняємо пункт відбору зразків атмосферного повітря неподалік автостанції «Чайка». Їх завжди розміщували неподалік важливих транспортних розв'язок. Загалом у Рівному таких три.
В районі залізничного вокзалу, в районі Чайка, де зараз ми знаходимося, і в районі Млин... Луцького кільця, вулиця Млинівська.
Вночі пункт працює в автономному режимі, тож відвідуючи його зранку і ввечері, аби відібрати зразки повітря вручну, необхідно перш за все замінити ємності, де і зберігаються проби.
Бачимо таку картину, що у нас встановлені е, сорбційні трубки на кожну забруднюючу речовину, які відбиралися в автоматичному режимі о першій годині ночі. Зараз нам потрібно їх зняти, е, спакувати, щоб в лабораторії проводили аналізи техніки, і поставити так само інші чисті сорбційні трубки для відбору проб атмосферного повітря в ручному режимі в сім годин ранку.
Загалом зразки перевіряють на вміст одразу одинадцяти шкідливих речовин від вуглецю до формальдегіду. Останній один з найбільш небезпечних, адже подразнює шкіру та дихальні шляхи. Тож важливо, аби концентрація газу не перевищувала допустимої норми.
Не должен превышать такую ноль целых ноль тридцать пять миллиграмма.
Найбільш просте дослідження на вміст вуглецю. Газоаналізатор дозволяє дізнатись результат за кілька секунд.
На сьогодні це у нас зараз відкачується камера, яка відібрана вчора за дев'ятнадцять годин вечора. Зараз показує результат С О нуль цілих дев'яносто сім міліграм на метр кубічний. Це є в межах норми. Перевищень Г Д К не спостерігаємо.
Суттєвих перевищень не зафіксували і за іншими показниками. Дещо гірша ситуація була, коли неподалік обласного центру ворог нищив паливну інфраструктуру. Однак, як нам розповіли фахівці, погода допомогла врятуватись від більш серйозних наслідків.
Сажа, пил, які продукти згоряння на тих нафтобазах були не спрямовані на місто. І таким чином було повітря, ну, порівняно чистим.
Закономірно, що для українців проблема забрудненості повітря не на першому місці. Втім, опитані нами рівняни вважають, що агресор повинен компенсувати завдані збитки.
Ну, не, не кожна ж людина може, ну, навіть ви, ви ж не в змозі там щось там поміняти. Те, що є, то є.
Я, як пересічний громадянин міста Рівного, собі такі питання поки що не задаю. Але я розумію, що проблема така є дуже актуальною, глибокою, і вона повинна вирішуватися як на рівні місцевих органів влади, так і на рівні держави. Репарації обов'язково повинні бути, в тому числі і враховуючи екологічні збитки, І Росія це повинна розуміти, що вона це буде не безкарно. От, наприклад, можна навести приклад. Зараз Польща виставила рахунок Німеччини, точно не пам'ятаю, дуже велику суму, там мільярди доларів, щоб вони її відшкодували. Тобто хай Росія пам'ятає, що вона буде відшкодовувати збитки.
Гірша ситуація з повітрям у регіонах, де ведуться активні бойові дії, або тих, які постраждали внаслідок російського вторгнення. Загалом шкоду нашій екології експерти та урядовці оцінюють у близько півтора трильйони гривень. Найбільшу частку від цієї суми складає саме забруднення повітря та не в останню чергу водойм та ґрунтів. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.